Українчик на дроті з Каліфорнії. Що тут таке несеться зараз в інтернеті. Є такий Трушковський Андрій, і його колишня жінка, колишня коханка Сабіна, якось її там теж звати. Чим воно цікаве для нас і чим воно стосується нашої теми? Воно стосується війни, воно стосується корупції в Україні, стосується безтолковості чоловіків, які високопосадовці, топкорупціонери, які вони можуть бути жалюгідні в тому, що стосується їхніх власних жінок. І особливо воно стосується того, щоб показати, як оцей успішний успіх, як там вебінари про крипту, як стати багатим і так далі, заробляти онлайн і по списку, що за ними реально стоїть. Тому що, що ж тут виходить? Що хлопці, які молоді, вони, як хочеш не хочеш, вони більше присутні в інсті, більше присутні там в якихось тіктоках, дивляться, що там, як можна жити гарне життя. І їм регулярно попадаються на очі ті, котрі розказують, як заробляти онлайн, як там торгувати, заробляти то бабло. І вони думають, що справді там хтось із ними ділиться якимись такими секретними секретами. Реально виходить, що той, котрий продає ці от вебінари, як оцей Андрій, його основний спосіб заробітку – це сісти на корупційні гроші через теперішню жінку корупціонера. Тобто в його випадку ось так воно було. Він хлопець молодий, гарний, високий, стрункий, такі дівчатам подобаються. І він цю карту свою розіграв по повній. В результаті чого він вступив в такий собі зговір, злочинний зговір за злочинним зговором. <laughs> Із тою Сабіною, навчив її, як доїти чоловіка правильно, як витягувати з нього бабло і не всирати їх повністю, щоб ще йому там нормально перепадало. І в той самий час він показував це своє лакшері життя, яке він отримав за рахунок корупційних грошей. Бо він гарно присмоктався до цієї жіночки, яка собі теж готувала запасний аеродромчик. Ну, ця жіночка Сабіна, вона народила тут дитину, і після народження дитини вона тримала того чоловіка на якомусь голодному пайку стосовно свого власного тіла. А для того, щоб самій там не страждати, завела собі цього Андрійчика. Андрійчик її там потрахував і заодно витягував із неї бабло, демонстрував свої лухари лайф в ютубчику, в інстаграмчику і де тільки можна було. І втюхував, і потрахував всіх решту, ті, котрі його дивилися. І вони теж скидувалися баблом за його там вебінарчики, він назбирував велику аудиторію. Язик в нього підв'язаний так, що просто капець. Він говорить без жодного там слова паразитів. В нього там якесь ей, а, у, отако, як оце я тут сижу мукаю, в нього такого і близько немає. Він навіть українською мовою лепече, щебече. Правда, видно, що в нього практики мало, бо він вживає неправильні слова, які згідно, ну, в українській мові для тих речей, які він висвітлює, подекуди застосовуються зовсім інші слова, які він вживає, бо він використовує якийсь там прямий переклад. Але все одно він цей переклад виймає без пауз, без якихось слів паразитів. Тобто слухати його супер приємно. І чим це ще стосується нас також, не тільки тому, що у нас тут чоловіча аудиторія, всі думають, не всі, але якась частина думають про те, як лупити бабло онлайн, як там заробити на успішний успіх, і як там завести собі там гарних там лухарі тих дівчат, якихось моделей і тому подібного стандарту. А ще також, що ті гроші, які мали бути би потрачені на На Збройні сили, які мали би були потрачені на якесь там озброєння, підготовку до цієї війни, вони були вкрадені. І відмиті через той її Жі-бар, чи як він там, так, Жі-бар. І ще там якісь проект цієї Сабіни, який фактично використовувався для того, щоб відмивати то вкрадене бабло. То, що тирив її чоловік. Бо там не тільки були офшори, а ще й в такий спосіб вони теж тут його провертали. І також та Сабіна теж нормально там цей успішний успіх показувала в тих своїх соцмережах. Навіть ту її дочку Кіру до цього підключили, крутнули і її там якийсь ютубчик чи що там в неї було. І цей Андрійчик, який зараз тут в США, який розказує, як він там живе, і на яких машинах їздить, і який будинок він там за мільйон продає, і скільки він там планує заробити, і як він там вміє інвестувати, і як він вже, яка в нього чуйка про фондовий ринок, що він тут вже місцевим американцям, які теж фонду, ну, американці вони купляють акції компанії, бо вони приносять прибутки. І вони дозволяють не з'їдати інфляції заощадження, а навпаки їх приумножувати. Ось така картина. То він тут теж розповідає, як він тут вже американцям щось втюхує. Супер-пупер консультант із інвестицій. Тобто ця війна буде продовжуватись і далі, тому що цю от верхівку айсберга, яку ми дізналися, завдяки тому, що нормально підгоріло в цього Андрійчика, бо коли та Сабіна розлучилась із топ-корупціонером, то той топ-корупціонер дуже бісився через те, що дочка, яка залишилася з Сабіною, була біля цього Андрійчика. І цей Андрійчик її там фоткав і представляв як свою, чуть не свою власну дитину, через що дуже той бісився, йому там погрожував, він поназаписував купу аудіоповідомлень, ще якихось там відео із камер спостереження він там поназберігав. У нього там теж нормальна така історія. Варто віддати цьому Андрійчику належне, що він теж не сцикотливий, і він не побоявся що його там вб'ють, закопають, розчленять, а це цілком могло бути із такою то історією, із цими топ-корупціонерами. Ну і головне, він виждав момент, що зараз, коли він той топ-корупціонер в тюрмі, його взяли, посадили, ну, то він вийшов на сцену і виймав це все, що він назбирав, щоб помститися. Але з цією своєю помстою він показав, хто він є насправді, як він підняв це все бабло і які перспективи в Україні. Тобто ті гроші, які зараз витрачаються на цю війну, велика частина їх осідає в кишенях цих топкорупціонерів. І зараз це особливо легко робити, бо вони регулярно там намагаються прищемити, защемити ті антикорупційні органи. І зараз вони там нормально збирають вершки на цих всіх схемах. Через що і Трамп і біситься, що він не хоче давати бабло на Україну, тому що стопудово розвідка ця Сполучених Штатів, вона знає, що відбувається в Україні і як реально ця війна воюється. Отже, ніхто цю війну вам не зупинить. Вона буде тривати стільки, скільки її можна буде продовжувати. Тому що, незважаючи на великі втрати, на втрату людських життів у цій війні, на цьому робляться гроші цілком конкретними людьми. І більше того, відбувається там цей перерозподіл ринку, тому що коли одних садять, то інші займають їхнє місце. І садять їх не через те, що антикорупційні органи в Україні ефективні, а через те, що знайшлася заміна, яка теж хоче приймати, не просто приймати участь, а очолити ці фінансові потоки. Ось така от якась, такий от анонс цієї всієї аналітики. І я постараюся теж зняти якісь відосики з цього приводу, бо це дуже важливо. Це важливо, по-перше, для хлопців показати, які є хлопці і як вони вміють Міняти дівчат з кращих на ще кращі. Спочатку, звичайно, треба було трохи мати важкі часи цьому Андрійчику, бо треба було ничкуватися від того, щоб не попастися, тій Сабіні не попастися, і йому не попастися. За це треба було ховати якомога довше. І вони ховали це. Тобто той рогоносець, топ-посадовець, він знав, точніше не знав, що за фігня. Міг тільки здогадуватися, що там твориться, чому та Сабіна не хоче із ним шпекатися. Але цього Андрійчика він за ручку не зловив. І цей Андрійчик мовчав, не знаю скільки років, там 8-10 років про це все. А зараз він вже розказав, що так, що він там із тою Сабіною мутив, він її там потрахував замість рогоносця і дуже бісився, що рогоносець теж її там потрахує, коли возить десь на якісь Мальдіви. І далі цей Андрійчик, він гарно міняє дівчаток. Він навіть підбирає дівчаток із потенціалом, які розуміють, як працюють соцмережі, що треба стати інфлюенсеркою, тоді в тебе буде там купа якоїсь реклами, тобі будуть присилати, щось там прорекламувати. І ти за це зможеш брати бабло, нормальне бабло за рекламку. І просто, що твоє обличчя відоме, з цього можна так цілком собі пристойно жити. Ця вся фігня в тих дівчаток в голові. І дівчатка, які більш-менш пройшли якихось півдороги, цей Андрійчик підбирає, далі їм допомагає то все зробити, масштабнутися. Ну, і якийсь час він із неї бабло теж тягне за ці... Він живе із нею і приймає участь у перерозподілі її прибутку, доки вона то йому дозволяє. Бо в якийсь момент вона розуміє, що до чого, розуміє, що він їй більше не потрібен. Ну і тоді десь гребе далі. Ну, а Андрійчик не сильно з цього париться, він переключається на наступну. І в такий спосіб він нормально підтримується на плаву, має секс і має все, що йому потрібно.
В легкий для нього спосіб, звичайний природній для нього спосіб просто балакати. Так, добре, щось я дуже багато про це розказав. Скоріше всього, воно не дасть якогось розуміння, що відбувається. Я тут прикріплю під відео цю Олицьку з Андрійчиком, з останнім її відосиком, чи одним із останніх відосиків. І прикріплю посилання на цю Андрійчикову триндю майже 3 години. Він там нормально розказав, там не полініться його послухати, особливо цю частину, яка стосується становлення сильної незалежної Сабіни. Зрозумієте, як жінки стають сильними і незалежними феміністками. І як вони бідні страждають, живучи з аб'юзерами. Хоча реально той аб'юзер там не розуміє, що відбувається. Той аб'юзер сам є здобиччю по повній. Ось така от фігня. Ну, добре. Це вам для роздумів. І що, плануйте основну свою задачу, покидайте Україну, ті, котрі їх ще не покинули. Ну і зустрінемося по цей бік кордону.